Чи може бути школа місцем, куди завжди хочеться приходити?
Ну, якщо тут нудно, уроки, які тривають цілу вічність, важкі домашні завдання та ще й ті ранішні підйоми. Думаю, ні.
Ой, у нас зйомка розпочалась. І щось ти не дуже оптимістично щодо навчання. Але сьогоднішній сюжет тебе точно переконає у зворотньому.
Зачекай, зачекай, ми забули представитись. Мене звати Ділбер Хаджієва, а мою співведучу Катруся Палій. І сьогодні ми більше дізнаємося про школу «Еколенд», в якій самі навчаємось.
Коли я говорила про школу «Еколенд», в яку завжди хочеться приходити, я не жартувала. «Еколенд» – не лише школа, де ми можемо вчитися з першого до одинадцятого класу, а й дитячий садок, куди приходять діти віком від двох років.
Звісно, у два роки тобі не треба вчити алфавіт, правила, додавання та таблицю множення. Знаєш, Катрусю, я вирішила подивитися на сайт школи, і в мене виникло таке враження, що це сайт якогось модного курсу, куди хочуть потрапити всі.
І що ж там пишуть?
Що місія «Еколенду» – розвивати потенціал кожного учня.
Вау, звучить дуже потужно, цікаво. І що, якщо я староста у своєму класі, то я стану лідером як випускники «Еколенду»?
Як кажуть люди, побачимо, побачимо.
На сайті школи можна прочитати інформацію щодо безпеки. Оскільки ми живемо в час війни, то це дуже важливо. На головній сторінці сайту є окреме місце під назвою «Власні облаштовані укриття». Там наводиш на місце, що тебе цікавить, і читаєш про укриття у ньому.
В таких місцях можна вчитися, відпочивати чи виконувати домашнє завдання, і при цьому ви точно будете в безпеці. Катрусю, а ти помітила, що ще є на сайті «Еколенду»?
Так, виявляється, у нашій школі навчається аж сімсот учнів.
Ого! Це означає, що якщо порахувати усіх учнів у усіх класах, то отримуємо сімсот. Ага, і справді.
А ще тут панує особлива атмосфера, але мене більше цікавить ось це.
А що тут такого? Ніколи не знаєш, коли доведеться рахувати учнів рідної школи. В школі «Еколенд» дуже часто проводять різноманітні акції та фестивалі. Зокрема, перед Великднем відбувся благодійний проект «Великдень Фест» для дітей військовослужбовців з майстер-класами. Гості школи майстрували святкові декори, створювали букети з верби, малювали писанки.
Талановиті майстрині опікувалися кожним, допомагали, радили, експериментували. А ще діти разом з мамами малювали великодні картини.
Ми вже стільки говоримо про школу «Еколенд», а мені все одно здається, що ми не все про неї знаємо.
Теж так думаю, але у мене є ідея.
Яка?
Пропоную дізнатися усе з перших уст і поговорити з директоркою школи "Еколенд" пані Оксаною Пенцак.
Чудова ідея! Ходімо!
Чим особлива школа "Еколенд"? Чи є у вас якісь освітні цікавинки?
Особливість потрібно відчути. Це, звичайно, всі процеси накопичення та розвитку знань, які в нас проводяться за проектною діяльністю, інноваційно, високотехнологічно. Ми є розробниками креативних і логічних ігор Thinkers, які користуються популярністю не тільки в Україні, а й за межами України.
Окрім основного навчання, в школі ще є гуртки. Розкажіть, будь ласка, про них.
Такого вибору гуртків, як в нас, напевно, немає в жодній школі. У нас є тридцять п'ять гуртків, але питання не тільки в кількісному показнику, але це всі процеси, які доповнюють і розвивають наші таланти, і розвивають всі наші дитячі ідеї. Це є гуртки і спортивні, це є гуртки і логічні, це є гуртки дуже-дуже у нас креативні. Це такі як архітектура, скульптура, мистецтво, кулінарія, майстерня кулінарії. Ми дбаємо про те, щоб наші діти розвивалися у всіляких і пробували свої таланти, і вибирали на той гурток, який їм найбільше подобається. У нас є мовні клуби з нейтів-спікерами, це теж дуже подобається нашим діткам.
З якими труднощами зіштовхнулися вчителі та учні "Еколенду"?
Останній рік, так як і кілька попередніх, це були роки, які потрібно було швидко адаптуватися, мислити гнучко, це потрібно було вирішувати важливі питання, потрібно було впроваджувати якісь нові технології і практики. Але ми тішимося, що цей рік ми провели в офлайні, і цей рік ми мали можливість працювати, і за це дякую і батькам, і вчителям, і учням. Труднощі були такі, як всі, це в першу чергу емоційне виснаження. Тобто наші і дітки, і батьки переживали страхи, переживали різні тривоги, і це було в кожній родині особливо. Тому ми боролися і пробували відновити емоційний баланс, ми пробували спілкуватися і з дітьми, і з батьками, впроваджували нові психологічні методики, які дозволяли реабілітувати нашу команду.
Як вдалося адаптувати приміщення та навчальний процес?
Нам дуже повезло, тому що наші заклади є обладнані, і ми швидко вирішували проблему. Ми шукали генератори, ми відновлювали техніку. У нас дуже багато було особливостей з харчуванням, тому що ми мали швидко відновити ці всі процеси, які відбувалися. Це так само дякуючи нашим батькам, нашій команді, батькам за витримку, за терпіння, а команді за стресостійкість, за адаптивність, так і все, що ми робили, і також дякуючи нашим засновникам.
Які благодійні акції та заходи ви плануєте проводити?
Ми завжди беремо участь у багатьох благодійних акціях. В першу чергу це була допомога онкохворих дітям, це фонд «З янголом на плечі». Також цей рік ми дуже активно допомагали нашим військовим, тому що дуже багато працівників наших і батьків, і чоловіків, і синів є зараз на війні і в вісімдесятій сто двадцять п'ятій бригаді, тому ми для них долучалися і до купівлі дрону, до купівлі автомобілів, переобладнували автомобіль під медичний автомобіль. І постійно ми плетемо сітки, нашоломники, це за допомогою вас. Тому велике дякую всім батькам, які долучаються і швидко реагують на потреби наших військових.
За що ви любите свою роботу та Еколенд узагалі?
Я люблю свою роботу за доброту і щирість дитячих сердець. Я дуже люблю дітей, дуже люблю команду і вважаю, що все, що ми робимо, це для майбутнього наших дітей.
Я й не сумнівалася, що наша школа «Еколенд» найкраща, а ідея вчитися та гратися в укритті мені особливо імпонує.
Однак настав час прощатися з глядачами.
Ділбер, не переймайся, ми ще не раз побачимося з ними в не менш цікавих сюжетах.
Маєш рацію, тоді з вами була Катруся Палій.
І моя співведуча Ділбер Хаджієва. Па-па!